Привіт, друзі! Мене звуть Владислав Любарець. Ми сьогодні на фестивалі «Різні разом». Ми з моєю командою Охтирського молодіжного центру приїхали і ми представляємо наш стенд разом з краєзнавчим музеєм, де ми розмістили свої футболки, стікери, також листівки. І пропоную трошки подивитися на сам фестиваль, як він виглядає і яка атмосфера цього заходу. Зараз пропоную подивитися на наш стенд. Він разом з краєзнавчим музеєм. Тут ви можете побачити трішки наших автентичних подаруночків різних. Тут з музею сам глечик, от подивіться на нього. Є такі от невеличкі вироби. Також ми нашою командою зробили три де-моделі таких амфор, амфор, які в нас теж знаходяться в музеї, здається, такі є. І їх можна отримати за якісь активності у нас тут на локації. Тут ми можемо побачити зараз гру, яка називається «Карта схем Охтирських сотень», де діти участвують в іграх і кладуть такі от е, картонки, на яких написано е, саму дію, що виконує цей, цей прибор, і на якій сотні це розміщувалось. Наприклад, це розміщувалось на дев'ятій сотні. Це перший телефон в Охтирці, наприклад. Наші футболки брендовані, їх п'ять видів, які ми розробили спільно з Федором Черновим і нашою дизайнеркою. І ось наш стенд, який ми запозичили у наших партнерів в рамках проєкту «Спадщина. Простір для роботи». Давайте сходимо на наш, наш, до наших друзів, до громадської волонтерської організації «Будуємо Україну разом». Привіт, Федір. Ми можемо побачити на тобі футболку унікальну брендовану будинку офіцерів.
Е, розкажи, будь ласка, в ролі кого ти на цьому фестивалі? Як тобі взагалі, які враження і які плани?
Е, Всім привіт, так, мене звати Федір Чернов. Перш за все, я як учасник команди Охтирського молодіжного центру. Ми буквально щойно вийшли із нашого персонального заходу авторського «Як не зняти крінжу». Це така розмова, воркшоп про нашу медійну діяльність. Але по сумісництву ми прийшли на всі три дні, щоб допомагати на стенді Охтирському міському краєзнавчому музею, оскільки саме там вони гостинно розмістили нашу продукцію для того, щоб робити подарунки. Також я як е, учасник офісу «Будуємо Україну разом», е, один із учасників стенду, відповідно, «Будуємо Україну разом», і тому ми маємо таке охтирське лоббі одночасно в трьох е, іпостасях.
Так, у нас насправді делегація Охтирки дуже велика насправді на цьому фестивалі. Я думаю, що ми, може, тут пройдемося, ще щось познімаємо і покажемо всякі цікавинки, які є у вас на локації і на інших локаціях.
Добре, супер, дякую. Всім гарного фестивалю.
Тут можна зібрати карту України на швидкість і отримати за це призи. Це можуть бути комікси, носки, футболку. Можна футболку красиво розмалювати. Також можна подивитися фотографії з волонтерських акцій, які вон там розміщені, підписати на їх соціальні мережі. Ви можете побачити масштаб цього фестивалю. У минулому році, двадцять третьому, цей фестиваль, він раніше називався «Неосвітній», зібрав понад п'ять тисяч людей, як відвідувачів. Тому ми очікуємо, що всі, всі дні ми зберемо не менше, не менше п'яти тисяч людей. Тому, бачите, тут дуже прикольно. Також напроти у нас є стенд благодійної організації Фонд Сергія Притули і Мегого. І сьогодні, сьогодні ми бачили Марка Куцевалова тут. Вчора Сергій Притула приїздив і рекламував свій, свій простір там. І доволі дуже цікаво. Тут проводяться різні майстер-класи, проводяться воркшопи, кіноперегляди, дискусії. Тут можна знайти все, що вам по душі. Він, до речі, фестиваль не тільки для дітей, для підлітків, а ще й для дорослих, насправді. Тому е, тут цікаво буде подивитися на це все.
Під час прогулянки по мистецькому арсеналу ми зустрілися з командою мистецького арсеналу. Вони поділилися з нами цікавинками про створення цьогорічного фестивалю, про деталі в дизайні і про складнощі, з якими вони стикнулися. Також спільнота мистецького арсеналу була менторами в програмі, в якій ми приймали участь. Ми успішно реалізували з ними проект по культурній спадщині, який ви можете переглянути у нас на YouTube-каналі.
Поряд зі мною Зоя, вона відповідальна за відділ комунікації в мистецькому арсеналі. І е, мені цікаво е, дізнатися трошки про промоцію фестивалю, про його розповсюдження, його позиціонування і про сам візуал, як він створювався.
В першу чергу хочу відзначити, що у нас прекрасна айдентика. Цього року вона знову нова. Кожного року до кожної нашої події, кожного фестивалю наш відділ дизайну розробляє нову айдентику. І цього року ви можете бачити, наскільки це класно обіграні літери назви фестивалю «Різні разом». Ми про це розповідали до того, як фестиваль почався, готували партнерські матеріали, про те, в яких ми ділилися. І наші дизайнери розповідали, як вони це готували, що вони закладали, на що ми робили акцент. В першу чергу це, звичайно, різні разом. Якщо ви побачите, то тут різні літери, в них з одного боку і різний вигляд, а водночас і є певна наскрізна ідея, яка це все об'єднує і таким чином пояснює, що навіть якщо різні люди можуть об'єднатися разом, їм може бути цікаво. І от ця ідея єдності, вона дуже, ну, чітко, на мою думку, дуже виразно і яскраво, і дуже мило до ока проявляється в нашій ідентиці цьогорічній.
А, у мене ще таке питання. Е, а чому назва фестивалю змінилась? Раніше був не освітній фестиваль, е, а зараз е, це «Різні разом».
Ну, ми помітили, що зі, ну, з плином часу, з тим, що ось в цьому році ми відчуваємо цей тиск якихось негативних новин. Оця часточка, не, яка раніше була нео і свідчила про, скоріше, як неформальну освіту, як якісь нові мистецькі, освітні, пізнавальні практики для того, щоб розширити стандартний підхід до освіти, що вона може сприйматися негативно. І таким чином ми змінили акцент. «Різні разом» теж були минулого року. Це було як слоган, як гасло минулорічного фестивалю. Ми вирішили зробити в цьому році акцент саме на цьому і підкреслити саме цю ідею, цю думку от про єдність, про те, що різні люди, вони можуть відчувати і переживати нинішній досвід зовсім по-різному, але це все одно не привід розділятися. Ми все одно маємо зберігати нашу єдність, об'єднуватися там попри все. Ми самі розуміємо, що в цьому наша сила в першу чергу.
Насправді мені дуже подобається візуал фестивалю. І насправді, коли побачив перше «Різні разом» і оці от, цей дизайн, мені дуже воно припало до очей, бо він дуже класно передає саму атмосферу і позицію цього фестивалю. Тому дякую вам велике за таку пророблену роботу класну. Е, Юлія, Ірина, е, е, скажіть, будь ласка, ви як е, колишня співробітниця мистецького арсеналу, директорка, наскільки я розумію, так? Ні?
Ні, не директор.
А хто?
Я, да, я була спочатку керівницею відділу розвитку послуг для відвідувачів, потім керівниця відділу партнерства. От, тому весь цей двіж, він мені дуже і дуже близький, тому що, напевно, з першого фестивалю Коли ми почали, коли Арсенал почав це робити, я ще не була в команді, але десь вже на, певно, на другий, третій фестиваль долучилася, вже не тільки як відвідувачка, тому що це моя друга дитина, в мене є ще старша, і от саме з нею ми починали ще ходити на перший фестиваль, але з перших же, да, напевно, з першого року його життя він в Арсеналі був щороку і потім майже на всі проекти ходив. Ну і, звісно,
А як вам враження от, е, подивитися зі сторони на роботу фестиваля, а не з, е, е, з середини?
я пропрацювала в Арсеналі сім років, і я тільки півроку і не працюю в Арсеналі, тому я ще не можу дивитися на все збоку. Це все одно мені все рідне. Я нібито повернулась, нібито я все це робила разом з колегами, знаю, скільки вони витратили на це часу, скільки вони робили, я не знаю, експозицію, як там дизайнери працювали над кольоровою гамою, як працювали інші відділи, щоб це все розташувати. Тому ем, давайте років через п'ять ви в мене спитаєте, як я це оцінюю, е, скажімо так, з іншого боку.
Є питання, до речі, до Ірини. От як вам е, зі внутрішньої сторони от, оформлення цього фестивалю і все інше? Які були, можливо, складнощі, а можливо, що, там, не знаю, вдалося набагато краще, ніж ви очікували?
А, ну, я на, навіть не знаю точно, що відповісти, бо я не так сильно була дотична до е, програмного наповнення. З цим наша кураторська команда працювала. Я більше працювала е, з фінансовою частиною, документальною. Е, ось тому
Ну, можна про це декілька слів, скільки це було складно,
про фінансову частину <laughs> це було.
скільки мільйонів доларів?
Це було складно в тому плані, що ми не змогли, ну, це залучення коштів відбувалось в дуже такі стиснуті терміни, і підписання останнього із грантових договорів відбулося четвертого вересня. Ось, тому в дуже такому оперативному моменті нам потрібно було швиденько організувати підписання договорів з контрагентами, оплати.
Мгм.
Вчора я позичала деякі кошти з одного рахунку на інший, щоб <laughs> здійснити ті оплати, які мають бути. Тому хочу доволі складно, та?
Доволі складно було, так?
Але зараз дуже приємно ходити по просторі і бачити дітей, відвідувачів, дорослих, які проводять час цікаво і натхненно, і бачити, до речі, теж інших колег, які з нами працювали. І одна, одна моя колега сьогодні сказала, що таке враження, що ти приходиш як додому, хочеться тільки вдягнути тапочки, і такий, така атмосфера. Ось, тому
Да, це, звісно, насправді круто було. А що вам більше всього сподобалось із стендів? Або із подій якихось?
Та важко, важко сказати, оскільки тут кожен, ну, дуже важко порівнювати, бо в кожного є якась своя особлива пропозиція. І цікаво, що можу порівняти з минулими роками. Зараз дуже багато е, робототехніки представлено, е, відео, е, зйомки, до речі, теж.
Угу.
Е, тобто програма трошечки змінилася, можливо, в сторону більше як на підліткову аудиторію, але тим не менш є пропозиція і для менших, і для, і навіть для дорослих теж цікаво зустрітися і побачитися, і, і просто з дітьми прогулятися. Тому е, гарно. Я задоволена, я дуже тішуся за колег, які це все вклали дуже багато ресурсів для того, щоб програмно це все скласти докупи як пазл. Так.
Супер. Дякую вам за роботу, за таку плідну роботу і дуже потужну. І зустрінемось ще.
А дякуємо вам за участь в фестивалі. Та, е, ваша презентація була дуже, дуже неочікувано е, класна і
Що наважилися.
Дякую, дякую.
цікава.
Ми зараз сходимо до наших колег по фестивалю «Різні разом». Це музей історії Дніпра, власне, з міста Дніпра. І нам порекомендували дуже цікаву гру про дніпровські пороги, яка робить таку цікаву взаємодію між картою і телефоном. І зараз ми сходимо її затестити і дізнатися, як вона зроблена.
Можна завантажити в Google Play або в Apple Store. Ось такий додаток, Лоцман називається.
Лоцман?
Селище Лоцманська Кам'янка – це зараз територія сучасного міста Дніпра.
Угу.
Це єдині люди, які могли переправляти будь-який корабель, будь-який пліт через дев'ять дніпрових порогів. Наводячи на карту, на поріг, от поріг Кодацький, дуже скелястий, можна пограти отаку гру і допомогти лоцману.
Ага, прям, ага.
Натискайте play.
І треба... Ой, а як, а як керувати?
Ось так тримаєте і пальчиком так раз, раз, раз.
А, пальчиком? О, ага.
<laughs> Да.
Отак от? Ого, цікаво.
Але е, можна переходити до наступного рівня більшої складності.
Ага, бачу, он в кінці є результат.
Це достатньо, да.
Привіт, я Тая, і я з Охтирського молодіжного центру. А, Три дні ми були на фестивалі «Різні разом». Що мені запам'яталось? А, ну, один із перших стендів – це Сергія Притули. І ті самі еф пі вішки можна було спробувати політати, але ми так і не спробували, бо дуже багато бажаючих. Насправді дуже багато всяких інтерактивних штук, дуже багато різних лекцій, воркшопів. І в одному із них були і ми. Трішки поспікали, як не зняти крінжу, а я боюсь спікати на люди. Але це було класно. Я дуже рада, що сюди приїхала. На воркшопі «Як не зняти крінжу» ми, звісно, говорили про те, як не зняти крінжу, на прикладі проєкту СОУЛ в тому числі, в якому я була волонтеркою. Ми показували різноманітні наші там відео, роботи волонтерів. Трішки розповідала і про свій досвід, ну і також показувала мерч.
Пізніше нам випала унікальна можливість побувати у прихованій історичній частині мистецького арсеналу. Ми вийшли у внутрішній двір, в якому велись розкопки, піднялись на другий поверх, який ще дооблаштовується, на якому відкриваються гарні краєвиди на Києво-Печерську лавру та центральну частину міста. Потім ми піднялись на дах і змогли насолодитися заходом сонця.
Ну що ж, це були три дні на фестивалі «Різні разом» в мистецькому арсеналі, де ми вам трішки показали, як воно все це відбувалося. Було дуже цікаво. Ми з нашою командою проводили воркшоп «Як не зняти крінжу» в майстерні у нас. Також ми долучалися до стендів Бур Північ, Бур Київ і долучалися до стенду нашого краєзнавчого музею, де ми роздавали листівки, стікер-паки, грали в ігри, показували наші футболки, роздавали футболки. Було дуже цікаво, ми познайомилися з багатьма класними організаціями громадськими, також установами. І помережувалися, знайшли контакти і готові реалізовувати нові проекти. Якщо вам був цікавий е, цей відос, то пишіть коментарі, ставте лайки, репостіть і пишіть, чи потрібно нам знімати далі такий контент. До зустрічі!